Казка про совенятко, яке боялося тіні. Жив собі маленьке совенятко на ім'я Тібо. Але майже не вилітав з дому, бо боявся темряви. А природа в нього була, як ви знаєте, нічна. Ніч, як для нас день. А ще більше Тібо жахався тіні великого дерева посеред галявини. Щоночі, коли місяць виходив на небо, тінь падала просто на його хатинку. Тібо тремтів і ховався. «Це дерево мене точно хоче налякати», – думав він. «Чому його тінь така велика?» І от якось, коли ніч була особливо тиха, Тібо відчув, що він голодний. Кинувся шукати запаси, але нічого не залишилось. Тібо боявся, але потреба перемогла. Він розкрив крила і, ковтнувши повітря, вилітав зі своєї хатинки. Темрява огорнула його, мов ковдра, але виявилося не страшно, а затишно. Він підлетів ближче до тіні і... Яка ж краса відкрилась перед ним! У траві співали цвіркуни, а між ними миготіли маленькі світлячки, мов зорі, що впали з неба. Тоді Тібо побачив його – величне дерево з товстим стовбуром і лагідними гілками. «Привіт, Тібо», – промовило дерево м'яким голосом. «Я дерево сміливості. Ти боявся моєї тіні, бо ще не знав, що в ній живуть дива». Совеня озирнулося, і справді, навколо росли запашні квіти, літали світлячки, а на гілках сиділи інші нічні друзі. Їжачок, мишка, маленький кажан і метелик, який світився, наче лампочка. «Вітаємо тебе, Тібо!» – закричали вони. «Ласкаво просимо в нічний клуб хоробрих!» Тібо розсміявся. Виявилося, що ніч – це не страшно, а весело. Він грався з друзями у схованки між квітами, слухав, як дерево шелестить свою пісню, а також як інші птахи розповідають історії про зорі, і зрозумів – іноді саме в тіні ми знаходимо найбільше світла. Відтоді Тібо більше не боявся. Він щовечора вилітав зустрічати ніч і своїх нових друзів. А коли хтось шепотів «Тібо, хіба тобі не страшно в темряві?» Він відповідав «Ні, бо саме там починаються пригоди».
Значинка. Іноді те, чого ми боїмося, це двері до чогось прекрасного.
Хочете ще більше чарівних казок українською? Підписуйтесь на наш канал і підтримайте створення україномовного контенту. Ваш лайк і коментар – це натхнення для нових історій.